Тому що демографічна проблема для нас після військової проблеми одна з найважливіших. Це те, чого хоче ворог, щоб Україна знелюдніла. Підняття виплат за народжених дітей є позитивним кроком, але в жодній країні це підняття виплат ніколи не вирішувало демографічну політику. Бо люди хочуть повертатися і народжувати. Очевидно, що там, де є безпека, але також там, де є демократія, там, де є майбутнє, там, де є прозорість процедур, де не створюють міністерство, як у нас було створене так званої єдності під міністра, якого потім звинувачують в корупції і через те закривають це міністерство. Я якраз пропонував створити на рівні віце-прем'єра єдине міністерство, яке би займалося і біженцями, і В П О, і демографією, і яке би дійсно було дієвим для того, щоб повернути українців. Але насправді це нікому не цікаво. Ми чомусь під людей і під вибори створюємо структури, потім так само легко їх ліквідовуємо, знищуючи ту інституційну структуру держави, яка вкрай необхідна нам, так само, як і повноцінна єдність в умовах війни.